Друзі, привіт! Сьогодні субота, 17 серпня, 5:35, тільки що подивився на годинник. Я на ставочку. Колись тут я був, ловив, є там у мене пару відео, одне там рибалка для душі. Клював тоді тут такий ладончаковий карасик, такий і невеличкий, і не малий, якраз нормальний. А сьогодні я виплів на човнику тут, це дикий ставочок. Виплів на човник, тому що з берега водичка, я бачу, впала десь сантиметрів на 30-40. Давно я тут не був, мабуть, більше місяця. Ну, попробуємо. Зараз тут прив'язався до цих ось кушерів і зараз прикормлюся, будемо ловити на вудочку, на поплавочку. Класична карасьова рибалочка. З наживки взяв черв'ячок, є у мене, опариш є у термосі перловка, запарив рано вранці. Зараз поки її виймати не буду, ну, вона вже готова. Варений качан кукурузи і звичайна консервірована кукурузка. Дружина вчора робила салат, кажу, залиш трошки. Хай буде, попробую на що. Манки не брав, ну я, чесно кажучи, я не любитель манки. Будемо пробувати на те, що є. Ну, а що з цього вийде, то дивимося далі. Так, ну що ж, я зараз бистренько одну вудку закину, хай стоїть. Одіну ось такий один черв'ячок поки що. Ну, а далі тут будемо дивитися, що у нас, як у нас і куди у нас. <laughs> Бистро скажу вам про снасті. Все в мене те, що і раніше. Дві вудки <coughs> телескопічні з кільцями Squadron Flow Bolo від Flagman, 5-метровочка, тестом до 12 грам. Ось такі непогані вудочки. Ну, котушечки теж Ренк, теж від Flagman, 3000. Ось такі котушечки, непогані досить. І жилочка тут у мене намотана 0,2 і поводочки, мабуть, 0,4, мабуть, да, 0,14 чи 0,16. Точно не можу сказати.
Поплавочки ось такі теж покажу. Для карасика, для невеликої глибини, для ставку дуже гарні. Ось вони з такою грузочкою. Тут на них пишеться 3 плюс 2. Тут ось є огрузка. Ось така, ось такою з високою антеною. Я додав тут не 2, а нормально підійшло в мене 1,55 грама. Одна дробинка в мене грам стоїть, а друга 0,55. Поводочки недовгі, сантиметрів по 25. На ставок треба коротенькі. Ну, ось якось так. Друзі, прикормочка у мене і Flagman лящ, якийсь там великий лящ чи солодкий лящ, не пам'ятаю. Тобто я був на рибалці, пробував там знову нове місце, але, на жаль, нічого не спіймав вечором. Посидів, у мене більша половина прикормки залишилася. І, до речі, опять же, ось був я позавчора вечором, пройшло, можна сказати, вечір доби, півтори доби пройшло. Прикормочка в мене в оцьому ось відерці. Ось вона, де вона? Ось. В оцьому ось відерці. Залишалася в машині. Вчора жара, запах свіжої. Тобто, не знаю там, як не як, а запах тримається добре і прикормка не скисла. Так що, ось якось так. Так, комарі гудуть. Ну що ж, це ще я вам більш-менш усе розказав. Зараз буду розмотувати другу вудку і чуть-чуть, та в мене ось там стоїть, а цю граминку ось тут ближче поставлю лівіше, ближче до кушерів. І вже потім дістану свою перловочку. О, друзі, вже На перловку не встиг закинути, уже красноперка. Бачите? О. Ой. Ух ти гад! Хе. Друзі, прозівав покльовку, йолки-палки. Поки там витягував. Хух. <laughs> Ви бачили? На. Ну, не знаю, що було. Ну, щось положило поплавок. Я якраз не дивився, дивився на другу вудку. А воно ото таке трапилось. Тут зівати не можна. О, дивіться, дивіться, бачите. Оце на чисте. Потягло, положило, положило. Ну, це краснопер. Бачите? Тягне на середину. Ну, не на середину, а більш на чистіше. І жадного хватає. Тут і плітка є досить гарна така. Будемо надіятися, що й карасик підійде. Я ще щось поки що із глибиною не зовсім. Думав, тут ось на цій вудці зробити глибину трошки більшу. Там я зробив, ну, не знаю, щось у мене там трохи не так. Ну, зараз будемо виставляти до тих пір, поки поплавок не ляже. Бо щось мені це не зовсім подобається така вся оця. Ось я збільшив, мабуть, сантиметрів на 40. Ну, тут може, тут воно глибоченький ставочок. Хоча і впала вода, ну. Ні. Ні. Поспішив я, друзі, поспішив.
О, бачите, повело, повело. Ну, це на середину, це краснопер. Бачите. Це краснопер. Ну, нічого. Хотілося б, звісно, карасика половити. Ну, клює ось така невеличка красноперка. Можливо, карасик ще підійде, ще тільки почали ловити. Закидаємо по новій. Візьмемо сюди ближче до кущика. Карасик там любить. Він любить у густих заростях лазить. Так, не хоче. Може спробувати на ось варену кукурузу. Щас спробуємо. А тоді ще на черв'яка спробую. Щось. Надо і раз не клює, пробувати наживки різні. О, і спробуємо на кукурузу, на звичайну варену. Дивіться, дивіться, дивіться. Поперло на цей. На кукурузу, на... Ого! Хо-хо-хо-хо-хо. Друзі, дивіться, яка красноперка на кукурузу. Наварену. Ого! Я думав карась. Нічого собі. Тюх ти. О, яко. Диви. Умс. Це гарно.
Ось, друзі, дома варили кукурузу. Ой. Качан, ось бачите, звичайний варений. Ну, воно, вже вона старувата, де більш молодша, м'якіша, поїли. Ми. Але там залишилось пару качанчиків, думаю, візьму. А чого б і ні, так же. Бачите, <laughs> така гарна краснопірка. Так що зараз стоїть у мене кукурузка і черв'як. Ще в мене є опариш. Ну, на опариш тут я скільки ловив і хто тут лове постійно. Кажуть, що на опариша щось не то. На черв'яка щось ось, на ліву щось. Дивіться, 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 пішло, пішло, пішло. Ні, ні, зупинилось. Це не карась. О. А. <laughs> Мені таке, мов як окунчик зірвався. Ну от окунь на черв'яка клюватиме. Зірвалося. О, поперло, поперло, поперло. О, друзі, а це вже карась. Ні, це не карась. Ха-ха-ха. Дивіться, який окунь гарний. Хе-хе-хе. О. Непоганий. Ну худий, худий. Тут малька повна, чого він такий худий, дивіться. Ого. Нічого сі. Та тихо. Як для ставка, то це гарний окунь. Ну він худий, такий довгий, як судак. Бачите? Світлий ось такий. Ну, хе-хе. Пливи. Ну, це вже так сопротивлявся. Я думав, що карась. Ви самі бачили. Хе-хе. Ну, все рівно цікаво. Все рівно цікаво.
Ну, воно, знаєте, як настроїшся на якусь одну рибу, от на карася. Так хочеться ж карася спіймати. Ну, мені, в принципі, таке. Нормально і так. Ні, звичайно, якщо б клював карась, було б краще. Ну, ще в нас не все втрачено. Нічого, ми, бачите, тут є такий окунь. Ми приїдемо сюди зимою. Тут і плітка гарна є. Оце така, як я витягнув краснопера й окуня. Я попередні рази попадалася. Можливо, її тут не дуже багато, але вона є. І досить непогана плітка. Так що зимою, якщо замерзне, можна тут буде на мотилька та й на безмотилочку попробувати. Я думаю, щось клюне. Якщо і знайти пліточку, я думаю, вона клюватиме. Ну і окуня, ну як. Все рівно прийдеться шукати її. Ставок не такий дуже великий, можна знайти. А щось опять там на черв'яка піднімало, піднімало. Ну нічого, хай стоїть. Ой-ой-ой, положило. Друзі, ну це вже карась. Але ж, але ж, але ж, але ж. Хе-хе-хе, ну карась, карась. <laughs> Малесенький, бачите який. Ну карась. Хе-хе-хе. О. А бачите, клюнув на черв'яка. Жук такий. О, ну тут черв'ячок цілий цілісінький. Не будемо його міняти. Це вже є хорошо. Щось знову веде, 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 веде. Це, друзі, знову окунь. То, мабуть, попередній раз теж був окунь. Дивіться, це той самий, мабуть, Ого, ох ти. А це красноперка. А гарна така покльовочка була. Положила поплавок. Ну, це не гарна. Ото була гарна одна. Це трошки більшенька, чим я на початку рибалки ловив. Ну нічого. А ну й сюди, щас черв'яка почеплю. Де вони в мене, ті черв'яки? Щось їх тут мало зовсім. Ого, друзі, а що воно? Ого! Нічого собі! Ё-моё! Щось таке хороше було, клюнуло. Щось тут, друзі, зовсім перестало клювати. Виходить сонце, прямо в очі світе. Там зараз не знаю, вудки змотувати не буду. А так складу тільки, перепливу, там є містинка, щоб повернутися. Посижу хвилин 20, можливо, тут нова містина, ніхто не ловив, тут карася й немає. Ну, одного малесенького поймав, а то спочатку клювала красноперка, потім окунь з красноперкою. А зараз зовсім тишина, на що не пробував, не хоче. Ну, зараз бистренько перепливу, попробую ще там трохи посидіти, ні, то поїду вже додому. Так що якось так. Поїхали, переїду бистро. Гарна містинка. О, тут зовсім мілко, да? А наскільки там мілко?
Опа. Тут уже й красноперка. О, щось повело, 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 повело. Ну, оце, друзі, на цьому окуні буду я і закінчувати свою рибалку. Ой, занесло мене у очерет. Ну що ж, друзі, пливу вже до виходу. Ось така сьогодні рибалочка. Їхав на карася, <laughs> але ж спіймав карася, хоч отакого, ну спіймав. А то, як ви бачили самі, клювала красноперочка і окунь. Не хоче щось карась, перепробував на все, і на черв'яка, і на опариша, і на бутерброд, і перловка, і кукуруза варена, кукуруза консервірована. Переїхав у друге місце, таке саме, ну, досить, нічого. Тепер уже з неділі, сьогодні субота, можливо, завтра або післязавтра виїду ще на поплавочку в себе, попробую половити на Сулу. А потім уже точно з понеділка, там десь вівторок, середа, кудись поїду вже, запланував, майже договорився, поїду кудись униз із ночівлею. Поїду, попробую там чи карася, чи ляща, не знаю. Ну тобто, бо у нас уже в Сулі води зовсім мало, зовсім зовсім. Ну ось через тиждень я зроблю ще раз один огляд Сули. У мене за ціле літо я раз у місяць робив, навіть частіше. Ви бачили, як сильно падає вода. Ну а можливо завтра схожу на Удай, просто візьму відеокамеру і зніму чисто для вас, подивитись, який зараз у нас Удай. Саме в тих місцях, де він впадає в Сулу. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, то ставте лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Наступні відео, надіюсь, будуть цікавіші. Щось останнім часом я це повторяю, що надіюся, що слідуючі рибалки будуть кращими. Ну, так як є. Ну, будуть, будуть. Треба надіятись і вірити, і тоді все буде гаразд. Ну, так що все, пока.
Слава Україні!